Привіт усім! Сьогодні я хотів би на огляд представити два пістолети на платформі Colt дев'ятнадцять одинадцять. А саме Norinco, то є Китай, і Taurus, виробник Бразилія. Norinco вже працює другий рік, декілька вже десятків тисяч пострілів ма. Taurus у нас працює два тижні, вже має декілька тисяч пострілів, може дві, півтори. І різне мають вони покриття. Norinco глянцевий, а Taurus має такий гарний, красивий вигляд, матовий. І замітив я одну таку річ. Саме полягає у тому різниця, що пістолет покривається якимсь дивним нальотом. Певна іржа, хоча ствол у ньому із нержавіючої сталі зроблений. І щоб цьому запобігти, оскільки чиститься дуже рідко, стріля дуже багато, я хочу сьогодні його почистити і покрити покриттям на основі тефлону. І через два тижні побачити, є різниця у цьому чи немає цієї різниці. Ну і заодно ви побачите, як він розкладається, як його можна обслужити швиденько. Калібр сорок п'ять А Ц П, стандартний для цієї зброї. Є дев'ятка, але ну, таке. Різницю, певно, видно одразу китайського і бразильського, але маючи тут дуже здоровий настріл, вже все воно трошечки має такі розшатані. Цей більш збитий, більш гарний. Базова комплектація дуже гарна. Тож починаємо. Одягаємо перчатки, нічого гарного вам хімія і вашому здоров'ю, вашим рукам не зробить, якщо є така можливість. Чистити ми будемо сьогодні звичайним бруноксом зброю. Але е, хто не має можливості чистити бруноксом, то ж повідомляю про те, що ви можете звичайним автомобільним маслом, оскільки воно створене для того, щоб розчинити нагар, а це і є нагар, тобто карбон. От. І далі протерти, і можна далі робити свою справу, ту, яку ви зібралися робити з цією зброєю. Тренування, чи бойові дії, чи так далі. Головне, після того, як ви почистите зброю, змащите, витерти її ганчірочкою чистенькою, для того, щоб не було залишків масла, щоб на холоді ваша зброя працювала якнайкраще. Найкраще підійде синтетичне масло найдешевшої цінової політики, взагалі любої, але по можливості можна навіть дешевою, якщо це там буде вам хтось на бойові дії десь передавати, то ви завжди можете попросити, щоб вам передали звичайного мастила. Не треба купувати втридорога, різниці не буде. Змивати я буду ось таким засобом. Він використовується для миття гальмівних колодок. Можна також використовувати для миття карбюраторів, антикарбон називається. Тобто рахуємо, дивимося, щоб за мілілітр була найменша ціна, і ним змиваємо. Це найкращий буде варіант. Якщо нема, просто вичираємо ганчірочкою і на тому все. Розбирається зброя на початку, певно, ми дивимося, виймаємо магазин. Тут однорядний магазин, сорок п'ятий калібр. Це від Глока магазин, дев'яточка, ви бачите, різниця трохи є. Перевіряємо, щоб не було патрона в патроннику. І найперше, що ми робимо, це знімаємо, як у Т Т, ось тут є така, у Т Т ми називаємо то вісімка, а там втулочка така є. Її ми повинні зняти найпершу чергу, вивільнити там пружину. Для цього нам необхідно спочатку притиснути тут знизу і повернути до себе. Далі виймаємо обережно пружину, щоб вона не вилетіла. І повертаємо цю напіввісімку, будемо так і називати втулочку, в зворотньому порядочку. І виймаємо її. Все. Далі необхідно відтягнути затворну раму. Ось тут є такий для того отвір спеціальний проріз. Відтягуємо її і натискаємо з цієї сторони магазином, для того, щоб краще було вийняти це все. Виймаємо затворну затримку. Далі вперед рамка затвору пішла, вийшла направляюча для пружини і виймаємо уперед ствол. Все. Ствол також, як і в Norinco, з нержавіючої сталі, але має якийсь дивний такий наліт. При швидкому чищенні рекомендую робити це таким чином. Просто бризкаємо мастилом або змащуємо затвор, змащуємо місце, де ходить магазин. Тут так пробризкуємо, там бризкаємо, оскільки це теж має сенс, направляючи до пружини, вибачте, щось у мене ганчірка їздить, направляючи саму пружину, також змащуємо. Можемо бризнути на магазин, для того, щоб він чистіший був, направляючу.
І кладемо, все воно трохи зараз розчиниться. У ствол. Якщо це швидке чищення, то ми не знімаємо ніякого обмідніння, нічого ми не робимо. Забризкали. Далі беремо звичайну щіточку, може бути для чищення зубів, і таким чином ось трохи ворушимо цей нагар. Ось так почистили, почистили. Ми бачимо, що він вже починає відчищатись. Ось так ми робимо. Так, далі пружину теж почистили. Так. Все так трохи розворушили, почистили таким чином. І воно буде вам дуже вдячне за те, що ви так робите. Рамочку тут теж обов'язково чистимо. Направляючи на рамочки теж чистимо, там завжди бруд. І потім дивні такі звуки ми чуємо, коли працює зброя. Чистимо тут, де бойочок. Все так добре. Канавки, де фіксується ствол. Тут також прочистимо. Далі беремо ствол, направляючи для рамочки прочистили, протерли. Тут, де ходить пружиночка, зробили. Там, де подається патрон в патронник, також зробили чистенько, гарненько. Де шахта магазину, теж так зробили. Ось так почистили, як основне. Далі беремо засіб для очищення колодочок і робимо такі рухи. Змиваємо.
Компресором зробили. Можна цього не робити, але краще це зробити. Ну, воно і так дуже гарно висихає після обробки цією речовиною для чищення колодочок. Так, це готово. Далі робимо затвор, змиваємо. Ідеально. Так само чистимо компресором. Так же само змиваємо всі направляючі, всі пружинки. Все це миємо. Трохи, бачите, безлад. Маємо. Магазин можна не змивати, його можна протерти. І буде йому гарно. Ось так. Він скаже вам дякую за це. У нас залишився ствол. Ми бризкали трохи всередину, і він остається останній. Я б його щіточкою звичайною тут почистив патронник обов'язково. Бруда тут найбільше. Чистимо йоршиком. Канал ствола чистимо йоршиком так нормально. Можна взяти потім на кінець такий шнур спеціально для чистки, сорок п'ятий калібр, ну або той, який у вас є. Протягли. Протягуємо ще раз. Так. І можемо зробити ще так от. Бачимо чистенький гарненький ствол з нержавіючої сталі, як новенький. Накладочки тут звичайні пластикові. Хто використовує його не в службових цілях пістолет і не на війні, або ще десь в якихось місцях, і хоче для себе особисто покращити щось, то можна змінити на тюнінгові накладочки, їх безліч для тюнінгу цієї зброї. Так, зараз у нас є Е, такий засіб для консервування, там, ремонту і так далі зброї. Він може бути просто тефлонова змазка, яку ми просто покриваємо після чищення. Туди бризкаємо. Я б його весь отак би збризнув. Пістолет кладемо. Чого увесь? Щоб надати шар йому антикорозійний такий. Мені здається, що тефлоновий такий шар, покриття таке, буде краще захищати зброю від корозії. Бризкаємо також на направляючі, кладемо це все. <clears throat> Пружиночки бризкаємо, всі частинки бризкаємо. Лишнє зараз воно зійде. Щось компресором здуємо зараз. Обов'язково ствол. Покриваємо магазин, можемо бризнути. Він теж подякує нам за це все. Все готово. Тепер обтираємо ганчірочкою та все. Є компресор, обдуваємо. Компресор може бути навіть в автомобілях, вантажівочках у військових. Завжди у водія є там компресор, яким він користується. Тобто він завжди допоможе, надасть вам таку можливість, якщо вам це буде необхідно. На цей вузол теж треба трохи бризнути. Все, обтираємо. Воно вже має плівочку захисну. Буде все ковзати, але якщо буде багато мастила, на холоді будете мати, хлопці, проблему. Тож обтираємо, щоб було воно так чистенько, сухенько з виду. Тефлонові змазки можна купити в будівельних магазинах, їх безліч, різні.
Панове волонтери завжди знайдуть, якщо ви їх попросите, і привезуть вам в аерозолічки, це буде так, як треба. Так, збираємо в зворотньому порядку. Закладаємо спочатку ствол. Дивимося, щоб оця деталь була отак згори. Бо якщо вона впаде, ви його не зберете. Вставляємо туди вирізом до ствола направляючу. Далі ми збираємо пістолет по направляючих, складаємо запобіжника, зауважили. Там маємо гарний отвір, в який вставляємо затворну затримочку, рамочку назад відводимо ось до цього положення. Перше, що робимо, це вкидаємо направляючу, повертаємо її до себе, ту направляючу. Зауважте, магазин іде вправо, і ми до себе повертаємо її. Далі вкидаємо пружинку, фіксатор цієї пружинки і повертаємо в положення. Магазином можемо притримати. І повертаємо в нормальне положення нашу вісімку. Клацнула, стала на місце. Це вона стоїть. Перевіряємо зброю. Все працює. Є такий запобіжник у цій зброї. Тут знаходиться він ось тут. Якщо ми на нього не натиснемо, пострілу не відбудеться. Тож тримаємо правильно зброю, відтягуємо, пускаємо, тут ми його тримаємо і робимо спуск. Далі просто обтираємо цю зброю, щоб виглядала вона дуже гарно. Це відео я буду знімати в два заходи. Через два тижні я хочу розібрати і подивитися, як буде виглядати зброя після тривалого використання, тренувань. Це все ви побачите за два тижні. І ось пройшло два тижні. Ми беремо наш пістолет, оглядаємо його, бачимо, що він увесь в нагарі.
Дуже брудний. Також ствол. Трохи постріляв він. Не чищений, нічого, але ми не бачимо на ньому взагалі ніякої іржі. Тобто є нагар, ствол не має жодного сліду корозії. Вважаю, що ця змазка з тефлоном має гарний результат і рекомендую до використання. В екстремальних умовах тефлонова змазочка буде дуже добрим виходом з положення. Дуже гарний варіант. Зброя працює, все нормально, без всяких проблем. Друзі, ось і закінчився наш експеримент маленький, який ми хотіли провести із зброєю, коли змазували її тефлоновою змазкою. Саме ми таким чином з'ясували для себе, що в екстремальних умовах, коли дощ, сніг, нема коли чистити зброю, ми можемо змастити її на основі тефлону змазкою, і вона буде нам слугувати, не буде піддаватися корозії і так далі. Тобто рекомендую варіант після чищення звичайним мастилом, збройним, незбройним, скривати зверху потім тефлоновою змазочкою. Хотів би до вас ще звернутися. Ми не потребуємо підтримки нашого каналу фінансового. Ми зробимо для вас відео безкоштовно, і в нас дуже багато напрацювань з цього приводу, але в описі та в коментарі буде карта банку, на яку ви можете скинути гроші для підтримки наших Збройних сил. Ті гроші підуть саме на Збройні сили. Коли будете скидати кошти, будь ласка, вказуйте у описі на підтримку Збройних сил. Ми то все передамо і купимо все, що необхідно для наших військових. Дякуємо вам.